Всім знову привіт-привіт. Це Car Invest Wrocław. І у нас на огляді знову Беха. X1 17-го року. З рідним пробігом 130 тисяч кілометрів. 2 літра дизель. В непоганій комплектації. Дуже у гарному стані. За машину дійсно дуже доглядали. Є невеличкі дефекти на бамперах, але я гадаю, що то приберемо. Салон новий, не прокурений, не пропалений, стан дуже гарний машини. Я думаю, це буде ідеальний варіант для молодої сім'ї. Тим більше витрата пального 5 літрів по місту. Я вам нагадаю, що цей автомобіль ви можете купити в компанії Car Invest Wrocław на рати на 36 місяців, як на Польщу, так і на будь-яку країну Європейського Союзу. Ми знаходимося за адресою місто Wrocław, вулиця Брюкнера, 24-26, з 9 до 7 години. А, телефон скоро у шапці профілю, TikTok. Па-па!